Доброго ранку! В ефірі марафон «Наша віра» під рубрикою «Вечірній Київ». З вами я, Козел, і Нік Фамзі. Сьогодні свято День Хрещення Русі, Нік Фамзі. Я вас всіх вітаю з Днем Хрещення Русі. Дякую вам, Козел. Телемарафон «Наша віра» на каналі Інтер. Марафон для всієї родини. Ой. Ми вже те, що готуємося вітати День Хрещення Русі в Києво-Печерській лаврі. Так. Де знаходиться в Київ? В Україні знаходиться. Так, це правильна відповідь, Нік Фамзі. Ви розповідався про своїх інтересів, що таке Києво-Печерська лавра? Марафон таке. Ну, це просто якась біда. Менше, що хотілося по-справжньому, як підготовити до Києво-Печерської лаври. І ми розкажемо, чому День Хрещення Русі. Як? А ви готуєтесь до ваших інтересів? А хто до ваших інтересів? Я. Так. Так. Перше, що готується на День Хрещення Русі. Ей, козел, ти вже розповідав, що таке Києво-Печерська лавра? Та я не знаю, Києво-Печерська лавра, яка не хотілося, а то масштабніше не буде розповісти. Так. Але від компанії речно представляти я ніколи, я перше Києво-Печерська лавра. Не все, коли все показалось Come right to us. Таким була наша віра, телемарафон рубрика «Вечірній Київ». До побачення, з вами Нік Фамзі і Козел.